Так, доброго дня. Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. шостого третього дві тисячі двадцять п'ятого. Так, присутні Рибачук, Зайцев, відсутній Щербанюк, Чорний головуючий. Можемо розпочинати? Можемо.
Може.
Так, на порядок денний виноситься два питання. Перше – про пропозицію та надання згоди на безоплатну передачу комплексу будівель місто Бобринець, вулиця Каштанова, вісімдесят чотири та його приналежності у власність Бобринецької міської територіальної громади. Доповідач Остапчук, будь ласка, вам слово.
Так, проектом рішення пропонується е, запропонувати Кропивницькій районній раді, правонаступнику прав та обов'язків Бобринецької районної ради, виконати протягом місячного строку з дня отримання копії цього рішення зобов'язання, покладене на неї абзацами третім, четвертим пункту десятого розділу п'ятого Прикінцевих та перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування України та передати комплекс будівель, е, розташований за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, місто Бобринець, вулиця Каштанова, вісімдесят чотири, це приміщення ЦНАПу. Далі комплекс будівель е, та його приналежності, які як об'єкти е, спільної власності територіальних громад сіл та міста колишнього Бобринецького району у власність Бобринецької міської територіальної громади. Друге, надати згоду на безоплатну передачу Кропивницькому, Кропивницькою районною радою у порядку та на підставах, передбачених абзацом третім, четвертим пункту десятого розділу п'ятого Прикінцевих та перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування України комплексу будівель та його приналежності, які є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл та міст колишнього Бобринецького району, у власність Бобринецької міської територіальної громади. Третє. <clears throat> Взяти до уваги, що Бобринецька міська територіальна громада утворена відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, перспективного плану формування території Кіровоградської області, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від одинадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять Р та є правонаступником майна, прав та обов'язків Бобринецької міської і Червонодолинської сільської територіальних громад, які добровільно об'єдналися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відповідно до рішень міської сільської ради та висновків до них рішень Кіровоградської обласної ради. Комплекс будівель та його приналежності є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл та міст колишнього Бобринецького району. Комплекс будівель знаходиться в адміністративному центрі Бобринецької міської територіальної громади, а саме в місті Бобринці, задовольняє колективні потреби виключно міської територіальної громади. Станом на шосте третє дві тисячі двадцять п'ятого року комплекс будівель використовується для задоволення комунальних, комунально-побутових та або соціально-культурних потреб міської територіальної громади через розміщення в ній. Перше – це структурний підрозділ міської ради, а саме відділ ЦНАП, відділ земельних ресурсів, комунальний заклад Бобринецький міський центр соціальних служб, філію номер один комунального закладу міська публічна бібліотека. Друге, на договірних основах підрозділи органів виконавчої влади, а саме територіально відокремлений підрозділ управління соцзахисту населення Кропивницької Р Д А, територіально відокремлений підрозділ Головного управління Держгеокадастру Кіровоградської області, поліцейська станція, Бюджетом Бобринецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік передбачено видатки в розмірі три цілих сім мільйона гривень на утримання структурних підрозділів міської ради, а саме відділу ЦНАП, відділу земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища та агропромислового розвитку, розміщених у комплекс будівель, а в тому числі на утримання комплексу будівель. Земельна ділянка, на якій знаходиться комплекс будівель, належить до земель комунальної власності Бобринецької міської територіальної громади, котру з виконання даного рішення покласти на комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності, приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук. Дане рішення виноситься в зв'язку з тим, що рішенням господарського суду, апеляційного, касаційного суду право власності попереднє, яке було за нами, скасовано, повернуто назад в комунальну, в спільну власність територіальних громад Бобринецького району. І тому ми, щоб не втрачати час, пропонуємо винести так, таке проект рішення на сесію.
А ну тепер по
Для повторного розгляду Кропивницької районної ради щодо вирішення долі цієї.
А ну, будь ласка, тепер по-народному поясни.
По народному.
Це наш ЦНАП, да?
В двадцять, да, в двадцять першому році його Кропивницька районна рада нам передала.
На.
В двадцять третьому, двадцять, ну, да, в кінці двадцять третього року Катрисанівська сільська рада всупереч, ну, не всупереч, на,
Забрала.
Наперекір.
на, наперекір нашим рішенням про повернення у власність адмінприміщення Білого дому, так називаємо лікарні, подали, подала ряд позовів.
Вона її привласнила.
Зараз йдуть оце наслідки в зв'язку з тим, що е, ніхто не, не погоджував передачу із е, територіальних громад. Інші територіальні громади суд все це скасовує і повертає в районну раду для того, щоб прийняти рішення, яке буде, має бути вже більш-менш законним.
Ми зараз виносимо питання на сесію.
Ми звертаємося до Кропивницької районної ради, щоб вони нам передали цю, да,
Виносимо питання на сесію, все, на сесії приймаємо рішення, передаємо на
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 Кропивницький суд.
Кропивницьку, щоб
Кропивницький.
Просимо.
Кропивницька, щоб Кропивницька районна рада вже приймала рішення з урахуванням тих нюансів, які були вже з'ясовані під час господарського суду, розгляду господарського суду.
Все. Зрозуміло. Зрозуміло.
І ще в мене питання: а яка там бібліотека?
Там філія бібліотеки знаходиться, там на, якщо не помиляюсь, на другому поверсі, та, що була сільхозтехніки, вона перебралася,
Це ліцей номер. Ага.
Ця, що була в сільгоспі, не та, що там була в клубі, то
та, що в клубі, мабуть, сюди вона сюди перейшла.
сюди перейшла, а там, ага, а там сільгосптехніка, так?
Да, вони сюди доєдналися, там сільхозтехніку да, привезли. Так, є ще запитання?
Та немає.
Хто за те, щоб перед... винести на розгляд сесії, будь ласка, прошу голосувати.
На розгляд сесії.
Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про пропозицію та надання згоди на безоплатну передачу комплексу будівель місто Бобринець, вулиця Каштанова, вісімдесят чотири та його приналежності у власність Бобринецької міської територіальної громади. І друге, рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про пропозицію та надання згоди на безоплатну передачу комплексу будівель місто Бобринець, вулиця Каштанова, вісімдесят чотири та його приналежності у власність Бобринецької міської територіальної громади. За три, утрималось нуль, не голосувало нуль. Так, друге питання.
Суто політичне. Про звернення Бобринецької міської ради восьмого скликання про підтримку президента України Володимира Зеленського. Ну і доповідач, будь ласка, Остапчук. В чому суть, до кого звертаємося, хто звертається, щоб ми більш-менш так.
Ну, проектом рішення пропонується спершу по рішенню. Пропонується ухвалити текст звернення Бобринецької міської ради восьмого скликання про підтримку президента України, що додається, і доручити міському голову надіслати дане рішення та, собі, е, та звернення президента України оприлюднити на офіційному вебсайті Бобринецької міської територіальної громади. Текст звернення полягає в наступному. Звернення Бобринецької міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Не маючи успіхів на полі бою, Росія вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тоталітарної, з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії не має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Всі роки спротиву України, України російської жорстокої війни, агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, намагаючи, маючи найважливішу зброю єдність, маючи найважливішу зброю, це єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статись на війні, це зневіра у своїх силах чи в підтримці побратимів. Всі ці роки ми від... відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступність гібридної атаки нашого ворога, який, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюється, що на вас, як президента України, Верховного Головнокомандувача, якому народ довіривши керівництво державою, та на українське, на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам, проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустити паніки та зневіри. Війна не закінчилась, і ворог, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ні, ніколи і нікому не дозволить вирішувати, вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обирає, обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про, про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо силу. Слава Україні! Такий, такий
Героям.
Героям слава.
текст рішення пропонується надіслати безпосередньо президенту України. Ну, Щоб показати, щоб безпосередньо показати.
А що, а що, а що, це- а що воно дасть, що ми йому по- може десь в Росію туди треба нам посилати?
В Росії. Ну, це- тут, в принципі, йде підтримка історична, чого, то, що зараз саме головне, що вони намагаються, да.
Ну, таке, да, так, політичне. Здійснюється тиск, хочуть показати, скажімо так, міжнародні партнери, що е, підтримки у президента немає, послабити його позицію, таким образом хочуть.
Угу.
Ну, я саме для цього
Ну і тут саме є основне, як він каже, нелегітимний президент, а підписувати просить його, да?
ми...
А підписати просить його.
Усі ці приїжджайте.
Ну,
Ага, приїжджайте, буде.
Ну, це бред так.
по-перше, на уровні президентів країн, е, це люди, я взагалі не знаю. Це, ну, це ж ми не зібралися там карти десь погуляти, розумієте, десь.
Ну так він і каже, що ви- ти приїхав у карти гулять до нас, да?
Це. Е, Ні, ну,
Він і
У вас, ні, у вас немає, каже,
то, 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 не
у вас
карти, у вас.
так, то не такий костюм, ну, це ж, це ж не, не...
карт немає. Ну це взагалі, це яке
Я перший раз, як я живу, за шістдесят років, я перший раз, це що на міжнародному рівні оце так розмовляли президенти. Я, ну, ти можеш таке?
Тим паче, де? В Сполучені
Да,
Штати Америки.
Штати Америки, перша демократична держава.
да. Це ж не, не Сомалі десь там, чи Мозамбік, чи десь там в Африці, понімаєте, ну це капець.
Да, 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 да.
Тим паче, що держава показала, що одна єдина бореться проти другої країни світу, яка і тримає в три роки, і при тому, що
Це, да, да. Хто тільки, хто, мабуть, мале дитятки не розуміє, що ми стоїмо і, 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 і за Європу, і за всіх вас, і за НАТО, і за Америку, що він каже, ми за океаном. Нічого, що ви за океаном.
Угу. А наші хлопці тут стоять за вас, да?
Ваші тут загарбань скільки.
А оце звернення буде під, е, підкріплене
Розумієте, так, звісно.
Е, ні, ні, це
підписами депутатів чи ні?
загальна ця, тобто
загально.
Загально.
без конкретизації.
Яка, яке далі буде подання? Це ж він потім буде.
Буде даний проект е, рішення, коли воно буде прийнято, разом із текстом звернення буде направлено президенту
Ну, тобто,
Тобто рішення буде Бобринецької міської ради
міської ради.
да.
без персоналізації по
Без.
Кожного депутата, да.
депутату. Все. Так, хто за те, щоб винести на розгляд проект міської ради, прошу голосувати.
Зрозуміло.
Так, схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про звернення Бобринецької міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Друге, рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про звернення Бобринецької міської ради восьмого скликання про підтримку президента України.